Всім привіт! Мене звуть Яринка. Ви на моєму каналі. Давайте ми зробимо хату рум-тур. Оце у нас спальня. Так що починаємо з неї. Тут ліжечко таке от гарненьке, покривало, подушечки такі м'якенькі. О, самі можете порухати їх. Правда, м'якеньке. Оце тумбочка. Що в неї лежить? Нічого. Нічого. Отут money, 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 money. Гроші. Так, розчіска. І нічого знову. Тепер у нас тумбочка. Так, отут у нас лежить речі, навіть такий пістолетик, там де чупік був, але вже його з'їли. Фломастери, блокнотики, вологі серветки, ігри, браслетик, який зараз я вам покажу, як він робиться. Ау. Вау, який гарний браслетик. Давайте ми його надінемо. Ой, так я забула про цю тумбочку. Тут у нас всякі ігри. А отут у нас сумочка з ігри. Дивіться. Що в сумочці? Цікаво. Давайте подивимося. Так. Браслетик. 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 А, це вже ожерелья і браслет. Що? А, то просто. Браслетик. 2 гривні подірвані. Я не знаю чому. Браслетик. Браслетик. Браслет. І ми на тому закінчаємо. Вибачте, просто у нас вже немає часу. Я вам зроблю другу частину, коли вже будуть в мене багато підписів. Якщо будуть 100 лайків і 30 переглядів, то я... Так. Ой, я перепутала, вибачте. 50 переглядів і 20 лайків. Всім пока!